Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Давайте поговоримо про геніїв стратегії. Три якби лідера країн, які вважають і щоки надувають, що вони тут на цій планеті вирішують все, це Сі Цзіньпін, Путін, Трамп. Да? Ну і наш Володимир Олександрович, якого наші доморощені політтехнологи називають найвеличнішим лідером сучасності. Що, звичайно, трошки смішно і дивно, але принаймні будемо говорити, що сам Зеленський, звичайно, стратег ніякий, але Україна і український народ своїми діями показала, що вони здатні змінювати геополітичну ситуацію. Тому ж давайте, ну, про Трампа сьогодні будемо говорити мало, а про цих трьох геніїв стратегії поговорити просто потрібно. Якщо починати з нашого, да, скажімо так, він прийшов з КВН. В КВН немає стратегії, там є лише оперативне реагування. Ну, якщо ми говоримо, що є стратегія, є тактика, є оперативне мистецтво. Це оперативно реагувати на ті виклики, які там сьогодення там вкладає. Да? І якщо, наприклад, якась організація чи фірма пише стратегію там на 3 чи 5 років, да, то оперативне планування на рік і тактичне – це щоденне поточне щось. Да? То у Зеленського, якщо й був досвід там в своєму кварталі, то це досвід був там якогось оперативного планування. Чому? Тому що Масляков задає тему, що там буде ось там дедлайн, через місяць буде КВН, буде отака от тема, ну і все, готуємося. Да? От вам там розмінка, домашнє завдання, що там ще, конкурс капітанів і так далі, і так далі. От, і тому у нього не було ніколи нагоди. Або навіть там знімаємо квартал. Да? Коломойський дав завдання, сказав, з кого постібатися, по кому трактором проїхати, там все, ідіть займайтеся, хлопці. А потім за це отримаєте гроші, отримаєте нове завдання. Вперед. От, ну і не маючи досвіду ніякого, відповідно, а команда, яка набрана, там теж нічого нема. Тобто вони звикли тільки до оперативної роботи. У них немає стратегічного бачення, куди йти, куди вести країну. І тому, звичайно, замість того, щоб посидіти там в 18-19 році, коли сказали, а давай там хайпанем, підемо на вибори, зараз там поламаємо всіх там, то, що фільм «Слуга народу» вийшов, там, типа, ми вичислили, що всім потрібні там порядні лідери, от Вова зіграв порядного лідера, ну, зараз там підемо і продамо цей образ. О, тобто вони продавали образ, вони просто рекламісти. Вони навіть не знають, тому що Навіть маркетингова стратегія теж має існувати якось фірми на перспективу, але понятно, що це не про наше. І тому у них там стратегічним рішенням, тобто основне, на що вони спиралися, що ми там типа заглянемо в очі Путіну, договоримося посерединке, що ми зараз там типа приберемо Порошенка, то що він робив бізнес на крові, там типа ми зараз там от зробимо всім хорошо по 4 тисячі доларів, абсолютно не знаючи ні ситуації, ні конкретно в країні, ні загалом, скажімо, по ключовим галузям, да, там, що ми будемо робити, на чому ми будемо робити, як ми будемо там благополуччя народу піднімати, а нічого, просто прийдемо і все, там, перестать стріляти. От, їх врятувало тільки те, що більшість простих людей, ну, не знають, що таке стратегічне мислення. Але принаймні людям треба навчитися обирати тих, хто вміє мислити стратегічно. От, подивимося на Путіна. Путін недалеко пішов від Зеленського, недалеко. Те ж саме, вся його стратегія, стратегічне рішення, а основна хотілка ж у нього була і основна мета відтворити Радянський Союз. І тут, якщо Білорусь вони змогли десь прижати до себе, да, то з Україною, типа, ну, треба закінчити з Україною. Тобто взяти Україну припинити або зробити її ручною, як Білорусь, або ще краще там взагалі приєднати Юго-Западний федеральний округ. Але стратегічна помилка Путіна була в одній простій речі, що він не знає українського народу. Що виявляється стратегічна помилка, от стратегія, коли ви помиляєтесь на самому розпуті, от коли ви цей вітязь перед камнем і не знаєте, там наліво пойдеш, коня потеряєш, направо, там прямо, там, да. І оце отут, от стратегічно помилився, далі вже оперативне планування, тактичне, вже все, вже, це вже, блін, до балди. Вже все одно нічого не вийде. Чому? Тому що стратегічна помилка веде відповідно до поразки. Що ми бачимо зараз на Росіюшки в сухому остатку? Що другу армію світу ми фактично стерли. Да, там багато що показало, що танки вже, можливо, в наступній війні не будуть потрібні, тому що ми показали їхню непотрібність, сточивши їх. Да? Там ми показали новий тип війни, вони мавпують, переймають у нас і якісь оперативні комбінації, тактичні комбінації, але вони фактично показали своє невміння. Чому? Тому що со старта Путін помилився в тому, він не вгадав правди про український народ, що ми той народ, який наче і широкий, і гостинний, і готові домовитися посерединці, але нашого трогати не дамо. Ми нація таких міцних хуторян, куркулів, які господарники, які готові працювати в пахаті, але де ви бачили, щоб українець комусь взяв своє, віддав? Там? Ні, моя хата, я свого не віддам. І на цьому от глибока була помилка. Це при тому ж і вони не розчитали, що вони ж теж нас там називають, а куркульйо, кулачйо, там типа, але українець – це куркуль з горизонтальними зв'язками. Це якщо я кажу, моя хата з краю перша, я першим ворога зустрічаю, да, або першим гостя зустрічаю. Що при тому, при всьому, що ми одноосібники, але ми громади одноосібників. Як вони цього не могли побачити на наших майданах, коли на Майдані ментов нема, але порядку більше, ніж за Майданом. Оце дуже класно показали Суми в перший місяць війни, коли вся власть звалила, а тут була така сама організація, всі люди один одному допомагали. Це були шалені горизонтальні зв'язки. У мене діабет, у мене закінчились таблетки. Я не встиг дописати пост в Фейсбуці, мені 20 пропозицій. Їдь сюди, їдь до нас, або давай ми до тебе приїдемо, привеземо. Що я потім, ой, дякую, не треба, мені там, ну мені ж треба якусь кількість тих пілюль, мені ж не треба їх 100-500. От, тобто готовність взаємодопомоги страшна була. Приїжджали сюди, молоко роздавали, курей роздавали, не продавали навіть, а роздавали. От, ну, звичайно, хтось наживався, хтось ще що. Да, українці бувають різні. В тих же ж Сумах я бачив на другий чи третій день війни продавали ящиками коктейлі Молотова. <laughs> Я не шуткую. От, ну така ми нація. І він нас не вгадав, він нас не вичислив, Путін, що легкої прогулянки не буде, що тебе будуть же за кожного куща бить зараз. Там, типа, що ні, ми ж не просто так співали «Батько наш Бандера», да, тому що Бандера там став символом спротиву Росії. От, і тому, ну, не могло бути інакше. І оця стратегічна помилка Путіна і призвела до того, що в чому помилялись, от навіть, ну, військові говорять, там, типа, ми не думали, і я от дуже добре знаю військову історію, як ви можете наступати по 8 чи 9 зразу оперативним напрямкам? Ну це ж ви б'єте не кулаком, а розтопиреними пальцями. І тому я думав, що ну окей, вони будуть наступати десь на сході, ну з півдня вони захочуть прорватися, понятно, на оперативний простір. Ну навіть якщо там В Київ. Але я і гадки не мав, що вони підуть в Суми. Я думав, що Суми залишаться в тіні війни, тому що ну навіщо розтопиреними пальцями? Але Путін подумав стратегічно, що типа українці воювати не будуть, буде легка прогулянка, беремо з собою щити, там, якщо що, трошки бандеровців поганять, да? Беремо парадну форму і їдемо. Їдемо там, типа, як поїздку, на сигареті. Опа, а воно не вийшло. І то довелося їм весь 22-й рік місяць наступати, а потім всю решту року відступати. І аж поки вони не перелаштували економіку за допомогою Китаю, Ірана, аж поки вони не перелаштувались, вони там включились тепер в війну по довгій. Ніхто в Путіна не збирався вдовго воювати. Ну от, тобто бачимо, що геній, якщо хтось каже, там Путін, там типа шарить, Путін не шарить, він поганий стратег. Зеленський поганий стратег, Путін поганий стратег. От, він може теж там, вони ж в КГБ, як вони ж працювали тоді, вони от поставили на завдання, цього замочить, оцього травить, оцього дисидента посадить, за оцим слідить, за оцим не слідить. Все там, от, йому ніде було вивчитися цьому. І тому Путін стратег рівня Зеленського. Трамп. Ну, Трамп, він же ж говорить, що він там переговорщик, але там я читав, що у нього скільки, 5 чи 6 банкрутств. Чудак, який не міг там навіть прорахувати такі кроки, як там, навіщо ти хочеш йти в політику і зв'язуєшся з проституткою якоюсь, яка тебе здасть потім як пусту тару там, чи ще щось. От, тобто, неясно, непонятно. Але от зараз ми бачимо стратегічну слабкість Трампа в чому? Як ти хочеш зробити, знову його ж меседж, зробимо знову Америку великою, MAGA, да? Але як ти хочеш зробити Америку великою, посварившись з усіма? Ну, з Китаєм він в ссорі ще з минулого разу. Він хотів помиритися там з Північною Кореєю, не вийшло, він кинув, знаєте, як ото дитина там, типа, ну, погана іграшка, все там, типа, блін, не заводиться іграшка, ну, все, значить, не треба. От. Але він встиг там насолити своїм найближчим сусідам, Канаді, Мексиці. Він заявляє от зараз, що там все одно Гренландія і Панамський канал будуть наші, там, типа, тобто посваримося зараз з Європою. Він зробив, він навіть хотів там Зеленського якимсь чином прибрати, да, казав, що там, типа, це диктатор, там, типа, давайте, ну, але підняв тільки Зеленському рейтинг, тому що українці образились, і, ну, тут офіс президента підіграв, що там, типа, ой, давайте сплотимося вокруг президента. Це дурне рішення, не треба робити з президента з будь-якого символ, а тим більше з Зеленського, який дуже слабенький, як професійно слабенький, як президент.
От, і тепер ми бачимо Трампа як такого собі стратега, який, ну, я не знаю, я напророкував колись, що Янукович не добуде, що Зеленський прийде, але я тепер би, ну, я не знаю, якщо Трамп буде в таку гру грати, то він може теж не добути свій термін. Тому що, ну, не може же, ну, в Сполучених Штатах же ж є нормальні люди, які розуміють, що він не так грає, що він стратегічно неправильно грає. А там якраз інституційно багато сильних політиків, які з молодості були в політиці, які кроки робили поступово, а не так, там, типу, як у нас з актора вискочив, як на Росії з кагебіста вискочив президента, а тут з якогось, ну, теж непонятно, Трамп чи бізнесмен, чи шоумен, але теж вискочив там, типу, в президенти. От вам ще раз люди, яких не вчать, які не вміють працювати, розробляти стратегії, працювати в командах по розробці стратегій, вони потім просто чудять. От, і вони приводять власні країни до помилок. Ну, якщо русських нам особливо і не жалко, там, типа, ну, понятно, що Путін, блін, сплохував, він, може б, уже зараз там і не зробив би таке рішення, або по-іншому б готувався, або думав би, як нас не завоювати, а обманути. Тому що українців завоювати важко, обманути легше. Ми вже ж кілька разів обманювались, да? І тому, але Путін цього не знає. І зараз Трамп вступив на ту ж саму слизьку дорогу, на слизьку стежку. І він теж починає робити стратегічні помилки. Да, окей, зараз проти тебе об'єднається Європа, ну, попутно з Канадою, да, проти тебе будуть, звичайно, намагатися використати все-таки Сполучені Штати як ресурс, але Трампа особисто не полюблять. Як ти хочеш зробити Америку великою, коли тебе ненавидить така велика кількість людей? Я не знаю. Ну от ми поговорили про стратегії. Наступного разу я хотів би ще б зачепити, от порівняти цих лідерів, які вони силачі в комунікаціях. Це теж огонь. Огонь. Що ж, друзі, незважаючи на всі зусилля великих стратегів, <laughs> в першу чергу в Україні, Україна тримається, Росія не пройде. Що ж, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки і но пасаран. До нових зустрічей.